четвертого жовтня Хмельницька АЕС та її організація молоді провели благодійний спортивний захід на підтримку Збройних сил України трейловий забіг «Стежками Нетішина двадцять двадцять п'ять». Стартова локація була організована біля центру ділових зустрічей. Він став заключним серед низки благодійних заходів, проведених Хмельницькою АЕС на свіжому повітрі у цьому сезоні. До змагань долучилося сто п'ятдесят спортсменів і аматорів із різних міст України – атомники з Києва, Вараша, Південноукраїнська, Енергодара та Нетішина. Взяли участь і двадцять чотири юні вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи управління соціальних об'єктів філії В П ХАЕС. Представники організації молоді атомної електростанції, які успішно провели не один десяток подібних заходів, розповіли, що хороший рівень підготовки вимагає значних зусиль. За півтора-два місяці до початку організатори запускають реєстрацію, розробляють дизайн медалей, номерків, ближче до проведення планують локацію, розробляють маршрути.
Коли є команда, коли є спільні зусилля, це реально, це проходить із задоволенням і по фіналу ми маємо хороший результат на самих заходах. Коли бачиш, наскільки задоволені люди, бачиш згуртованість, бачиш цей загальний адреналін, позитив, відповідно, сам також отримуєш лише позитивні, хороші емоції від цього всього.
Кожен з організаторів добре знає свою зону відповідальності. Коли захід вдається, тоді, говорять хлопці та дівчата, це ще більше надихає.
Чуємо приємні відгуки, до нас приїжджають більше людей, і тоді ми такі в задоволення, це класно, хочемо ще і проводити, і проводити. Тому що вже кожен, хто приїжджає, це як вже свої люди. Як коли їх немає довгий час, то щось вже не так.
Завдяки організованим благодійним заходам нетішинським атомникам вже вдалося надати суттєву підтримку нашим військовим.
Завдяки молоді, спільними силами всіх підрозділів ми змогли організувати низку заходів, де були зібрані велика сума коштів, яка, за яких вже було закуплено два автомобілі, які були вже передані на передову, а також в процесі закупки третього автомобіля і буде переданий на Збройні сили для нашого працівника транспортного цеху.
Організатори та учасники зазначили, що трейл, як і решта заходів, став не лише спортивною подією, а й нагодою об'єднати зусилля заради підтримки українських захисників.
Це не просто заходи, це в першу чергу об'єднання всіх учасників серед основної мети підтримки наших Збройних сил України. Сьогодні, коли ми повинні єднатися, допомагати нашим З С У, нашим військовим, а також показувати свою силу, єдність та взаємоповагу. Тому разом спільно до перемоги.
Відзначені переможці у різних дистанціях трейлового забігу «Стежками Нетішина двадцять двадцять п'ять» у абсолютному та командному заліках. Спеціальні відзнаки отримало ряд підрозділів атомної електростанції, завдяки яким вдалося провести благодійні заходи на високому організаційному рівні.
Захід пройшов на високому рівні. Я дякую організаторам, які забезпечили і санітарні кімнати, теплий душ, гарячий обід. Все пройшло на вищому рівні. Дякую.
Велика подяка усім, хто доклав зусиль, щоб заходи Хмельницької АЕС пройшли вдало: нетішинським рятувальникам, поліцейським, медикам, нацгвардійцям. Разом вдалося зібрати цього дня понад вісімдесят п'ять тисяч гривень, які будуть спрямовані на придбання автомобіля для військових. Гривня до гривні, плече до плеча – це те, що вирізняє і єднає сьогодні українців заради спільної великої мети.